Одеський кінологічний центр поліції поповнився чотирилапими вихованцями. Американські партнери за ініціативи фонду Говарда Баффета передали підрозділу чотирьох німецьких та бельгійських вівчарок малінуа.
Зараз вони проходять тренування, дресирування і будуть працювати по напрямку пошук вибухових речовин і зброї. В них дуже велика зацікавленість на здобичу, на апортувальний предмет. І це нам дуже на руку під час підготовки їх вже на запахи. Крім того, наші американські партнери нам подарували цілий бокс із дванадцятьма запахами-імітаторами вибухових речовин. І саме ці імітатори, вони стануть як основа для підготовки як і цих нових собак, так і будуть готуватися і підтримувати свої навики та вміння наші вже службові собаки, які мають сертифікати і досвід. Якщо нам з вами потрібно дуже багато молекул, навіть щоб відчути парфюм, то собаці достатньо одна-дві молекули, щоб диференціювати запах.
Інспектор-кінолог Дмитро Ткаченко, який працює у кінологічному центрі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, розповів про свого півторарічного вихованця, німецьку вівчарку Сіро, який прибув з США. За місяць спільних навчань вони стали тандемом.
Зараз в даний момент на цьому стенді знаходиться імітатор запаху пластиду. Собака навчається на пошук взривчатих речовин. У кожному кінолога, як у кожної людини, є свій характер, так само і у собаки. І деякі кінологи мають різні методи воспитування своїх собак. І для того, щоб це був, як ви кажете, невід'ємний тандем, ви маєте із собакою бути як одне ціле і підходити друг до друга по своїм характерним рисам.
Провідний фахівець кінологічного центру Валентин Салій разом з бельгійською дворічною вівчаркою Ізідор продемонстрував перше подолання смуги перешкод.
Це перший раз я от зараз тільки взяв попробувати, бо ну, щось робити ж треба з собакою, вона ж не буде сидіти і чекати <laughs> все життя.
Познайомте, будь ласка, це Ізідор, да?
Да, да, Ізідор, да. Це Ізідор, е, Малінуа, бельгійська овчарка, два роки. Ну, дуже-дуже такий вправний, інтересний песик. Ну, вони дуже заряджені. Є така, е, такий вираз, це собаки, які дуже хочуть отримати мотивацію. Це саме головне для е, собаки, яка працює в силових структурах. Бажання отримати м'яч, наприклад.
Якщо собака дуже хоче отримати його, то ми зможемо взамін від неї отримати те, що потрібно нам. Тобто поиск запахів, якщо це потрібно, поиск слідової роботи, таке от.
Старший інспектор-кінолог Євген Козовякін розповів про свого напарника Райко, який наразі проходить загальний курс дресирування, базис, на якому буде відбуватися подальший його тренінг як професіонала у виявленні вибухівки.
У перспективі у нас планується робота, активна робота на деокупованих територіях. Хоча у нас вже зараз тут є праця стосовно замінувань та пошуку вибухових речовин і зброї, але там наша робота буде ще більш важлива і необхідна. Перш за все, хочу відмітити його працелюбність, мотивованість, а також бажання бути номером один. Тому що навіть в спілкуванні зі мною він намагається <laughs> якось себе, ну, вище поставити. Тобто я його дресирую, а він намагається трішки дресирувати мене і вивчає мої якісь риси <laughs> характеру. Наприклад, не завжди він намагається м'ячик віддати. Тобто за нього ще потрібно, так, так би мовити, поборотися. Але зараз вже в цей момент ми відпрацювали і, виходить, виходить досить непогано.
Старший інспектор-кінолог Томас Зіньгіс зі своїм п'ятирічним досвідом роботи з собаками охарактеризував нових вуханів як потужних та перспективних.
Ці собачки, вони відібрані, відібрані по своїм якостям, як психологічним, так і фізичним. Ось, і за рахунок цього, звичайно, ми отримали досить перспективних, потужних собак. Досить добрі, гарні собаки, дуже подобаються ті, ті кінологи, які працюють з цими собаками, дуже задоволені, так і я сам.
Кінологи і їх чотирилапі напарники постійно розвиваються, підтримують свої вже здобуті навички і отримують новий досвід, який використовують на викликах щодо замінування, пошуку людей, вбивств, розбоїв, крадіжок. Кругом, де чуйний собачий ніс може принести користь.